Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс, тому що саме сьогодні нам треба ці суші прокачувати. У мене є вже 20 і, звісно, до 200 мені ще йо-майо, як далеко. <laughs> І я навіть не знаю, чи взагалі вийде в мене назбирати сіки цих суш. Ну, попробуємо, попробуємо, узнаємо. Тому, що треба зробити? Нам треба зараз накачати оці дві. Потім, після цього всього, у мене є ще квест на ще суші. Ага, нема в мене ні чорта, получається, на суші. Значить, що ми робимо? Ми шуруємо не в самурай івент, а шуруємо. Так, це почнеться через 2 дні. Шуруємо, значить, наприклад, в якусь аля шедешечку, бо дуелів нема. Ranked є. Непоганий, кстати, з гіперзарядом на Гейла, Спайка і Тару. І в ranked теж треба буде піти, тому що за ranked мені дають гемаси. А за гемаси я зможу купити собі суші, правильно? Правильно. Тому мені треба, по-перше, в шопі подивитись щось безкоштовне. У нас є пінчик, давай заберемо його. Ну, пінчик це, звісно, не мега серйозно. І 100 блінгів теж не серйозно. А, ну, кстати, ще дають стардропчик рандомний. Шкода, що не легендарний якийсь. Але епічний. Ну, тож нормально, 200 коїнів халява. А, і все, це прикинь, уже цілих 7 днів пройшло. Обалдеть. Як же швидко воно все йде. Так, бокси з сушами, звісно, прикольніша двіжуха, тому що, ну, сразу 6 штук, але 99 гемів дуже дорого. У мене стільки гемасів нема. Абсолютно нема. Так, хорошо. Значить, соло шедешечка. Карта прикольна. І на цій карті, я думаю, був би дуже непоганий Брок. Брок був би мега непоганий, але на Брока в мене нема суш. У мене нема прокачки гарячої. Але в мене є на Бо. Тому ми можемо спробувати його кайфанути, тестанути, потестити і попробувати поперемагати, бо насправді на ньому буде доволі таки цікавенько. Тому що кубасів вже багатенько, треба буде трошечки обережно грати. Плюс у кожного є мутація 100%. Ну, кстати, у цих двох нема. І давай підемо сразу туди, де ніхто зі мною не буде битися за цю банку печальну. Я її бистренько лутану. Звісно, була б на Брока мутація, було би круто. Барон уже ворона завалив. Тут ми протестили, нікого нема, але тут є Спайкіч. А по Спайкічу, звісно, було б непогано його винести, і ми його виносимо. Ой-ой-ой. І я можу ставити безлімітну кількість мін. Це дуже хорошо, тому що під міни я можу зіграти дуже непогано. Так, тут у нас Вольт. І Вольт мене просто з'їдає! І за те, що мене барон дуже сильно задамажив. Обалдеть, ну це перемогою нельзя вважати. За це мені не дадуть ні стардропа, ні суші, нічого. Звісно, два кубаса це два кубаса. Но, так сказати, розігрівочно. Так, тут у нас є дві банки, тут одна. За дві мені, скоріш за все, треба буде з кимось битись. Баронів зараз дуже сильно качають, тому що вони сильні і в соло можуть конкретно жорстко грати. І по поводу барона я б його теж, можливо, підкачав би. От. А ці банки ніхто й не трогав, пожди. А, там хтось є. Там у нас Шеллі. Добре, що вона до нас особо не йде, тому що ну її в баню.
Тебе дамажити через стіну не можу. Там є ще один бо внизу. Шарф юзанув гаджет, і в нього є ульт. Но він не на мене запригнув, уже дуже хорошо. Так, там Шеллі з'їли, ну там ворон. У них уже банок у всіх дуже багато. У них уже банок у всіх дуже багато, і треба бути дуже обережним, бо топ-5 мені не сильно подобається, топ-4 це вже трошки краще, мені хоча б щось дадуть. О, топ-4 вже непогано, треба бути дуже обережним, не треба ні на кого нападати першим. Першим поки не треба. Обалдеть, там Спайк, звісно, розкидає. Ну, шарф убив Спайка і остався шарф коцаний. Блін, звісно, міг би я його добити, но не варіант. А зараз уже він мене щас доб'є. І в нього зарядилась ульта, він щас має до мене просто запригнути на easy. І він запригує на мене, і я його майже вбиваю, і ворон просто підкришує. Да, не було в мене ульти міни поставити. Но теж непогано. Тоже непогано. По суті, не програли ні разу, вже хорошо. 50 коїнів зверху утонули. Стардропчик сюди забрали. І далі перемога дасть нам суші. Ну, в цілому така ще мапа інтересна. Я би, можливо, би сюди завалився на бароні. Барон просто імба. Не знаєш, де з кайфом пограти в Майнкрафт? Без нудних правил та донату, який дає змогу нубам включати креатив, тоді тобі на мій сервер в Майнкрафт, а саме на LuxorCraft. Це сервер, на якому відбувається повна анархія, де можна гріферити будь-кого, де можна підірвати базу ворога, навіть якщо її заприватили. Тут тобі в розвитку допоможе тільки Саньочок, точніше я, який розкаже, що тут і до чого. Також є скупщик, якому можна продавати купу ресурсів, аукціон, на якому ти можеш продати свої ексклюзивні яйця, і не тільки. Зібрати купу спавнерів, щоб побудувати мегафармилку. Ставай все сильнішим, не можеш сам, об'єднуйся в команди, створюй клани, знищуй босів. Вбити його не так складно, проте вибратись потім з ПВП арени неймовірно тяжко. Залітай разом зі мною на мій сервер LuxorCraft і покажи всім, хто тут красавчик. IP та версія на екрані та в описі під відео. Не знаю, чи можливо ним прям перемагати, но демеджа багато накидувати можна на easy. Ось, наприклад, шарф біжить, да? Він крепкий, но він буде ждати, поки ульт у нього набереться, і тоді запригне і вб'є мене. Так мені не подобається. Давай я поки цей час потрачу на те, щоб залутати хоча б пару банок. Так, ну він промахнувся, кстати, і він. Отако ми його доб'ємо в будь-якому випадку. Отруємо трошки вольта, щоб він на мене сразу не нападав, щоб він поняв, що демеджа у мене дуже багато, а він цього трошечки не понімає, промахується дуже сильно. Я роблю ось так і вбиваю його. Супер. З цим ми розібрались, там протестили, вроді як нікого нема. В центрі банок дуже багато. Я би їх позабирав, щоб стати суперсильним. І можна в центрі просто сидіти, я не думаю, що будуть якісь проблеми. Мене бачить Тара, звісно. Чи то не Тара, хто то взагалі? Ну, Барлі провіряє, і попасти по ньому дуже складно. Там Спайк ще. Так, ну, Барлік помирає. І нельзя їм віддавати оці всякі приколи. Вольта ми теж з'їдаємо. Спайка ми теж з'їдаємо. Ой-ой-ой, як же хорошо я роздав стілька. Як же я хорошо стілька роздав то. І проти мене Роза, яка нічого не зможе зробити. І все.
<laughs> Я таке відчуття, що з ботами пограв. Но в мене тут кубків на ньому теж немало. Так що тут уже боти не можуть бути 100%. Просто герой дуже сильний. Дуже сильний герой зробили. Дуже сильним. Він прям імба. Ну, як мені здається, демеджа у нього просто мега багато. У нього і до того демеджа було прям багато. Його проблема була просто хпшка. А зараз у нього просто вже наскільки купа демеджа, що якось уже і на хп байдуже. Правда, проти Шеллі, напевно, в мене прийома не буде. Обалдіть, там Шеллі вале, но вона просто од яду откидається. Так, Роза мені нічого не зробить, бо вона до мене не підійде. Це хорошо. Дальше тут Бо. Бо серйозний, но я чуть-чуть дальше стріляю і не дам йому хілитись. А це вже хорошо. Так, тут у нас Кольт. Кольт, звісно, крепкий, він може всі барикади ламати. Так що проти нього за барикадами не сховаєшся. Так, попали. Попали ще раз і вбили. Оце тобі барончик, оце тобі барончик. Просто пару баночок і барон імба. І у мене вже топ-4. Так, а оце погано. Хілимося. Все. Бо помирає, в нього мін мільйон. І там ворон, який мене, кстати, отруїв, але я не отруївся. А я, походу, до яду мені байдуже, що? Таке може бути? А там ще Пем є, я щось і не побачив. А, бо це не ворон, це Тара. Ну і мене з'їдають. На жаль, сильно я загрався, мені треба було бігти на Пем, а не на Тару. Но все одно, непогано, все одно непогано. А ну, забираємо бонуси. У нас тут суші. І на кого вони випадуть? Екстра ход, кстати, на когось серйозного, ні? Давай, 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 подивимося на Ніту. Сразу два медведя спавнить. Обалдеть. Сразу два медведя. З ума зійти. Ще, кстати, тут якийсь прикольчик у мене. По 100 кредитів, тепер у мене є Фінкс. Обалденно. У мене цих персонажів вже тона, мені нема коли їх всіх прокачувати. Мені ще три бравлера треба все на все набити. Просто три. Новий міфік. Джей, Віллоу або Дженет. Я навіть не знаю, Віллоу прикольна. Бо Джей я щось так і не поняв, він таке відчуття, наче не сильно і класний перець. Просто обичний чел. Не сильно якось я роздивився, що він може, то поки покачаємо Віллоу, якщо що, я потім заміню. Якщо Джей прям, ну, імба крепка. А ми на бароні можемо щас попробувати нормально кубків надибати і конкретно жорстко розвалити. Барон став таким типом, що він за дві плюхи плюс-мінус ламає банку. Ось одна. Бочка, звісно, імба крепка, но не бочка откисає. Дуже багато в мене демеджа просто, дуже багато демеджа. І атака дуже стала така серйозна. Отут хтось откис, я не знаю, може він. А, він байтить на банку, представляєш?
Який він жук. Ну він репнув. Це дуже хорошо. Добре, що я перевірив. Аби він стояв десь там за кущами, то я б уже ні чорта б не міг зробити. Я би не знав, він би підійшов сразу після того, як я провірив, і вбив мене. А можливо, і не вбив би, хто зна. Так, Джесі, дали йому плюшечку. Ну прикинь, ми 3000 сносимо з одного пострілу, якщо просто раз попали. 3000. А в мене тройна плюха. Якщо я тройною попадаю, то це сразу, ну, 9000 сносить. Ну, звісно, в мене ось 1200, 1200 і ще 1200. Ти представляєш? 3600 просто тако. 3600 просто зніс. Це дуже багато. Так, там Хенк. Ну, Хенк, звісно, серйозний мужик, но я не думаю, що він мені щось зможе зробити. Мені би. Так, там Бас. Бас сильний, і він виживає на 100 хпшечах. Ну, ми попадаємо і виносимо. І мені осталося просто вбити Хенка. Поки що, як його вбити, я плюс-мінус не сильно знаю, бо він такий мужик серйозний. І ульта в нього якась дика, просто що вони по мені не летіли, ці снаряди, так би я, напевно, б розкис. Ну, непогано, диви. Перемагаємо, 6 перемог поспіль у мене вже. Так, Карл. А що ти можеш зробити мені? Я думав, що я тобі таку плюху дам, і ти типа злякаєшся і перестанеш зі мною тусуватись. Ну він все одно зі мною тусується, і це, напевно, його проблема. У нього осталось дуже мало хп, у мене є ульт, але ми поки його подержимо, цей ульт. Я заберу оцю баночку, щоб стати все-таки сильнішим, прям крепко. Бо кожна банка дає мені прям неймовірну купу сили. Так, там хтось є. Це Спайк? Напевно, да. Да, там Спайк з ультою. І плюхи мега жирні. Но я не встигаю відхилитись, просто мене виносять, і вінстрік мій закінчується на цьому. <laughs> Ну, 560 кубасів у мене на ньому вже. Цікаво, трохи я заробив ще якісь там суші чи ні? Ні, походу. Оце мені ще треба два рази перемогти. Питань нема. Давай виберемо кого ще. Хто тут ще буде дуже так хорошо тут тусуватися. По суті, величенька мапа, вона стає чиста під кінець. І хто б міг тако розвалити? Ну, в мене, блін, нема нормальних мутацій на бравлерів, за яких я граю. У мене є, за яких я не граю. Ось, диви. Аж скільки. Ну, по суті, Міплі, ну він мені вообще не сподобався якось в ігрі в одній. Бул. А які ще є режими в нас з якими мапами? Бравл Бол. Ну тут таке відчуття, наче Бул теж не сильно підходить. На Бравл Болі таке відчуття, наче Кольт класний, але на Кольта в мене нема цього мутацій. Того давай пошуруємо в ранкет. Я думаю, в ранкеді там мутації все одно не працюють. І я ж за перемоги буду получати геми. Так, у нас ламання сейфа. Я би брав Джесі сразу на ламання сейфа. В пацана би я би. Ну, грома тут нема. У чела, він сьомого левела. Бо гром тут теж був би хорош, ти собі тако накидуєш, там туди-сюди, бім-бім-бум-бум. Гром сильний, але в нього він просто сьомого левела, він його навряд чи зможе взяти. Можна брати тільки з 10-го. Ну, мене прям уже багато бравлерів 11 сили, ні? Тако помаленьку підкачую. Він взяв Дінича. Ну, в принципі, непогано. У них все-таки є Гром, Джекі і Бас. В них в основному ближніки, але Гром буде жорстко задовбувати, чесно кажучи, буде тяжко, тяжко буде. Но Гром сразу получає купу плюх, помирає.
Мені б там би, звісно, зарядитись би. А я й зарядився. Оце супер. І тепер я просто тут в кущах ставлю. Прокачую її. І там іде сіки демеджа просто сейфу. А сейф включив якийсь захист, представляєш? У сейфа імунітет пише. Це що за прикол? Так, ну в мене є гіперзаряд, є ульта, но там сейфу вже хана. Сюди Джекі прийшла, звісно, це серйозно, но я не думаю, що вона нам зараз доламає, в них 1% просто остався. Джекі ще шотається. А мені що робить? Я отако зроблю просто. І все. І турель доламує, і байдуже. Є там імунітет, нема там імунітету. Просто easy перемога. Погнали далі. І треба ще одненька, щоб суші получити, тому погнали. Так, Cleaning Duty. Це тут, походу, мусор збирати, чи що? Походу, да, 3 на 3 гра. Карта доволі відкрита, я не знаю. Ну тут є де сховатися, грома можна взяти. Попробувати. Мені кажеться, громом можна. Блін, у нас чувак Тіка взяв. У нас два закидальчика, нам пацану надо танка. Нам пацану надо жорсткого танка. А він взяв пейпер, все. Нам хана, походу. Ми не зможемо збирати. Ми не зможемо збирати мусор, тому що в них буде ходити Карл, в якого буде дуже багато хп. Добре, що вони не взяли ніякого шарфа, но бравлерів ми взяли таких поганеньких. Я отако, звісно, би зробив би. Бачив, нас всі просто пооткисали. А вона щас мене може і винести. Ну не винесла, слава Богу. Ми щас Карла попробуємо переіграти. Так, гаджет я заюзав. В принципі, пішов я по мусор. Бо там 5 мусорів. О, вона померла, хорошо. Так, от з Карлом трошечки провтикався, але нічого страшного, Карл помер. Надо допомогти Тікові. Отако можна зробити. І все. Ні, по суті, ми, кстати, непогано йдемо. Із-за того, що вороги теж не взяли нікого сильного. Ну і плюс я накидаю тут капець, звісно. Я можу отако зробити, просто по приколу. Та й по факту що? По факту перемагаємо. Все, халява. Вони тільки три мусору встигли зібрати. В цілому непогано ми зіграли, але я думав, що ми програємо, чесно кажучи, тому що якось воно тяжко. Ну і ми отримали суші, ще, кстати, дві. Так, перша гаряча. А ну на кого вона піде? На кого вона піде? Обалдеть. На Чарлі. Можна мені на бравлерів, за яких я просто люблю грати? Жесть. Я хотів просто на бравлерів, за яких я люблю грати, а не <laughs> за яких я взагалі не граю. Ну прикинь, у мене на Чарлі там сіки, ну сотні кубків, напевно, і нема навіть. А, 116 аж. Що робить ця штука на Чарлі? Так, де ця Чарлі? Ось вона.
А, так це я просто і вибрав. А що вона робить, чорт її знає. Навіть не знаю, що вона робить. У мене на ній просто шоста сила. Давай хоч затести. Блін, який ranked я не то запустив. Ой, а я можу. Я вийшов. Обалдеть. А ну, погнали. Чисто Чарлі шостої сили. <laughs> Ха-ха-ха. Поїхали. А, вона спавне челів сама по собі. Чуєш? Ну, проти Джекі, умовно, то я їй нічого не зроблю. А проти якоїсь Пейпер, то їй же ж хана буде, ні? Вона просто спавне чувачків. Обалдеть, непогано, чуєш. Павуки. І павуки ж показують, куди йти. І Бул просто розсипає. Ну він навіть і не стріляв ні разу, в принципі. Бо в мене тут кубків мало, я проти ботів, походу, граю. Обалдеть, просто всіх поїв. Просто всіх поїв якось, я не знаю. З ума зійти. <laughs> Просто павуків так багато, жесть. З ума зійти. Ну і перемога ще одна, в принципі, непогано. Можна буде з таким приколом її покачати даже, бо просто на ній мені не сильно сподобалось грати, а от з цими павуками. Таке відчуття, наче можна даже два левела її вкачати. А, ось о, вона трьох спайдерів робить, коли атакує ворога з гаджетом. Ну або на команду, чисто, щоб хілити, коли в кокон засовує. Ну, в цілому, таке відчуття, наче мені воно не надо. Ага, обалдеть. Жесть, звісно. Ну, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. З вами був Санчеос і всім пока-пока. Ну і напишіть, який скін крутіший, бо мені здається, що оцей прям такий, типу, йо-моє, чуєш, серйозний. А оцей ні.